Привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» і хочемо показати вам, як обробляються замовлення для відправки по Україні. Після отримання замовлення менеджер зідзвонюється з клієнтом та узгоджує всі деталі замовлення, наявність рослин та точну адресу доставки. Для наших клієнтів ми відбираємо тільки найкращі рослини з власного розсадника. Коли всі рослини відібрані, наш працівник запаковує їх в картонну коробку. Всередину ми також вкладаємо накладну з вашим замовленням та подарунок – журнал про рослини. Зовні ми надійно заклеюємо коробку скотчем та вказуємо місце доставки замовлення. Така надійна упаковка захистить та збереже рослини під час транспортування в любу точку України. Таким чином, рослини, замовлені в нашому інтернет-магазині, починають свою подорож до кінцевої точки призначення.